Спокуса закінчити цей матеріал таким дидактичним фіналом. Розказати нам, яке значення має наш подвиг для людства, для міста, для області, для когось там. Тобто ми можемо, тут дуже проситься, на ранок бабусі з колясками, в яких сиділи щасливі, усміхнені малюки, виїхали в парк, вони були вражені і так далі, і так далі. Це хибний, повторюю, шлях. Так писати не можна. Не можна, тому що це те, що читач повинен сам побачити з нашого тексту, або пішовши після прочитаного матеріалу в парк і подивившись, на що парк перетворився. Ми виявляємо таким чином нескромність. Ми розказуємо про те, яке колосальне всесвітнє значення має наша акція. Для читача, мабуть, найважливішим є те, що є в казці. Ми, закінчивши цю справу, стали іншими. Найбільша користь від того, що ми зробили, це для нас, для тих, хто брав участь у цій акції. Ми не вихваляємося тим, що ми всіх зробили щасливими і перевернули світ з ніг на голову чи навпаки з голови на ноги. Ні, ми не вихваляємося. Ми розказуємо про свій досвід. Наш досвід – це ми стали кращими, ми стали іншими. Для нас це мало величезне значення. Яке? Тут кожен повинен, звичайно, написати своє. Треба знайти слова, деталі, які передали оце. Як ми перетворилися з жаби на царівну, як ми перетворилися в фіналі з Івана Дурника на Івана Царевича, як оця акція зробила нас іншими і в чому іншими. Те, що ми зробили для всіх, всі і так побачать, і так зрозуміють. І писати про це нам не варто. Нам треба просто зробити цей матеріал так, щоб це був тільки особистий досвід. Ми це зробили. І тоді матеріал повинен бути цікавим. Звичайно, тут дуже важливо, щоб ми не забули про художню деталь, щоб ми не описували все, все підряд, щоб ми вибирали найголовніше і щоб ми вражали читача чимось таким, ну, от як той використаний кондом, про який я говорив на початку. Це не обов'язково мусить бути, звичайно, щось непристойне. Але мусить бути якась деталь. Ми в літературі можемо побачити безліч різних прикладів, як ці деталі будуються, як знаходяться, як автор ними користується, що він робить для того, щоб ці деталі працювали.
Деталь, власне, кожна конкретна річ в творі – це є деталь. Інша річ, що не кожна деталь є художньою деталлю. Художньою вона стає тоді, коли вона дає глибину контексту, коли вона підключає читача до співтворення оцього тексту. Коли читач не просто читає, коли читач просто читає, ми на це не можемо розраховувати. Немає зараз такого, знаєте, як було колись. Всі їдуть в метро і читають. Зараз є плеєри, люди стоять в навушниках, люди дивляться телевізор, який в метро щось там блимає. Ну і не тільки в метро. Взагалі просто читання сьогодні вже не в моді, ми це по своїх дітях бачимо. Просто так читати, аби що люди не будуть. Текст мусить захопити уяву, мусить захопити. І для того, щоб уяву захопити, треба нам вживати оці художні деталі, тому що це цеглиночки, з яких тільки й можна збудувати якісний текст. Які цеглиночки? Як будувати ці деталі? Ну, насамперед, треба самим щось читати і подивитися, як це роблять інші. Наприклад, в одному з нарисів Костянтина Симонова є такий епізод, коли герой, журналіст фронтовий, висаджується разом з розвідником на норвезьку територію під час війни. Ну, ви знаєте, Норвегія була захоплена фашистами, тобто він фактично висаджується на ворожу територію. І вони підходять катером до берега, і зістрибують, катер не може, там мілкий берег, не може катер підійти, вони зістрибують в холодну воду, і герой це робить трошки невправно, і пола його шинелі, вона зачерпнула воду. І от вони, коли вийшли на берег, вони йдуть, і автор нам нічого не розповідає, який мороз був, що переживали герої в цей час. Він просто пише, що герой іде, і його шинель, яка зразу взялася кригою від того, що він зачерпнув нею воду, вона починає тертися об його чобіт при ходінні і видає страшний такий от шурхіт ритмічний, шурх, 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 шурх. І він страшно переживає, що цей шурхіт в нічному морозному повітрі розноситься дуже далеко, і що фашисти це почують. І все, і більше він нам нічого не розповідає. Він тільки дає оцю деталь, шинель, яка шурхотить об чобіт. І ця деталь розкриває нам весь психологічний стан героя. Буває, що деталь робить Не тільки дає нам психологічний стрій героя в цей момент, вона може викликати і звукові асоціації, передавати нам взагалі дуже багато такого, що ми не завжди в тексті і вловлюємо. От згадайте, скажімо, всі читали, мабуть, Марусю Чурай Ліни Костенко, як вона описує подорож Іскри. Іскра поспішає до гетьмана, щоб врятувати Марусю Чурай. І от як це описано? Тим часом гінець доганяє світання і клаптями ночі доточує дні, і кожна хвилина здається остання, і крихта надії кричить йому «ні». Оскільки нам, Боже, ти степу одміряв долини і кручі, якби ж навпростець, Трубіж, Переяслав, Дніпро, Трахтемирів, невже я не встигну, невже це кінець? От зверніть увагу, це неможливо прочитати, бо не вистачає дихання. По-перше, ми чуємо стукіт копит в цьому. Трубіж, Переяслав, Дніпро, Трахтемирів. Ми в цьому тексті чуємо, ми чуємо, як він скаче. Тим часом гінець доганяє світання. Ви чуєте оцей стукіт копит. Потім, коли він говорить скрадатись, мов звір у корчах побережних, задихану втому звіряти лісам. О, ми до цієї втоми вже підійшли. Ми самі, читаючи, втомилися і ми задихалися від того, що в нас не хватало дихання все це промовити. Таким чином, оці вдало підібрані деталі нам будують всю картину. Якщо ми проаналізуємо географічні назви, які там ідуть, Трубіж, Переяслав, Дніпро, Трахтемирів, це нам нічого не дасть, крім чистої географії. Скільки на це пішло часу, яка була справді відстань, ми цього не знаємо. І, мабуть, нам цього і не варто знати. Нас, як читачів, це не дуже цікавить. Нас цікавить, чому він переміг, чому він встиг. А ось тому. Ось тому, що ми вичитали в цих деталях. Тому що нам ці деталі показали, коли ми читали цей текст. Це наше відкриття. Це не те, що нам читач нав'язав. Ліна Костенко нам не пише: ох, який молодець Іскра, ох, як же він здорово все це зробив, встигнув, хоч можна було ж і не встигнути, і тоді б загинула Маруся Чурай. Ні, вона нам просто дає оці деталі, які є художніми деталями, які створюють контекст, які створюють для нас, читачів, умови, щоб ми розшифрували цей текст, щоб ми зрозуміли, про що вона говорить. Оце декодування – це дуже важлива складова читання. Ну, я не знаю, мабуть, знаєте, я викладаю в Києво-Могилянській академії курс основи літературної творчості. Цей курс триває 2 семестри, і в мене немає такого сподівання, що я його весь втисну в ці півгодини, що ми з вами говоримо. Мабуть, Мабуть, треба просто писати, просто писати, просто вправлятися в цій справі. Ставитися критично до того, що ти пишеш, і завжди пам'ятати про читача. Бо у нас є оця звичка, знаєте, я згадую зараз рухівські мітинги кінця 80-х, початку 90-х років, коли були полум'яні промови, коли люди викривали на мітингах, туди приходили десятки тисяч людей. І от промовці, звертаючись до тих, хто присутній, вони переконували всіх у тому, що всі й так знають. А ті, хто був тут випадковим або чужим, вони так і лишалися чужими або випадковими. Вони не сприймали цього. Тому що це було звертання до своїх. <clears throat> А якщо ми звертаємось до своїх, до працівників громадських організацій, які знають ті самі проблеми, що є у нас, вони проходять через все те саме, що ми проходимо. Ну, в такому випадку ми просто, знаєте, варимося у власному соку.